Браслетний день сьогодні, Макс.
Конечно.
Йо-моє, скільки святого Спірідона браслетик, один, другий, підвіска святого Спірідона, башмачок такий гарний, чіткий дерев'яний хрестик, знову браслет Спірідона, браслет з каміння.
Сьогодні Спиридончик.
Нічого собі, це все їде, да, людям, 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 людям.
Угу. На потіху.
А що ти, як ти пакуєш його? Багато ж людей цікавить, як воно пакується.
Ну, додаю до Спиридона. Ну, можливо, можна і ні, але я додаю трошки папирки, щоб.
Щоб ніде не поцарапалось, не прижалося, да?
Ну да, на всякий случай. Ну, я думаю, з ним і так нічого не буде, але задля безпеки.
І в новопоштовський пакет, да?
Да.
Ну, жалоб ще не було, щоб щось поламалось в дорозі, все чітко доїжджає взагалі.
Конечно.
Накладна кладеться.
Да.
Так, а в тебе там два в замовленні щось було.
Я знаю, я хочу відкласти, бо я взяв все.
Ага. Так, по браслетам це до нас. Сайт Іконна Лавка в шапці профілю. Звертайтеся, замовляйте, швидко запакуємо вам та доставимо.